Доброго дня і опять відео для починаючих пасічників. Травень місяць і сезон відводків. Да? Дуже часто пасічники купляють молоді матки, самі не виводять, бо ще трошечки вони не розуміють, як це робиться, тому вони матки купляють. І сезон у нас отводків. Значить, треба підселити матку. Що робити? Ну, я розповім свій спосіб, а вам вирішувати, чи користуватись ним, чи ні. Значить, зробивши відводок, взагалі бажано зробити його за 3 дня до того, як матки до вас прийдуть. Але якщо ви це не зробили, я вам зразу скажу, значить, сьогодні прийшли до вас матки. Ви робите відводок на 4 рамках, на 5 рамках, як вам зручніше. Припустимо, 4 рамки. Зробили 4 рамочки отводок, поставили туди суш, все. Ставите сразу клеточку пересилочну вместе з маткою, ставите зверху на рамки отводка вашого. Все, більше ви туди не заглядуєте троє суток. Не на другий день, не на третій день. Туди не треба туди заглядати. Через троє суток у вас уже маточники будуть відтягнуті приблизно там на сантиметр, на півтора, їх буде дуже гарно видно. Що ви робите? Значить, убираєте в сторону клеточку, відкриваєте цей вулик, клеточку убрали і передивляєтесь всі маточники всі рамки на наличие маточника. Тобто знайшли маточничок, убрали, знайшли маточничок, убрали. Значить, для себе я такий спосіб придумав. Значить, я не просто оглядаю рамку, піднявши, я беру цю рамочку і струсюю повністю з неї всю бджолу, як при качці меду. І в мене в руках рамочка з печатним розплодом, без пчіл, без бджіл, і я переглядаю, і я всі маточники бачу. Бо інакше буває, що клубом сіли вони, прикрили той маточничок, заховали, ви його не побачили, все, вашу матку вбили. А це дуже дорого, і ми тіряємо кошти, і тіряємо свій час. Тому їх 4 рамки, матки там немає, це ви 100% знаєте, бо отводок ви робили без матки. Струсили рамочку, оглянули, побачили, обірвали маточники слідуючу, обірвали маточники слідуючу, слідуючу, слідуючу. Всі 4 ви обірвали. Ставите цю клеточку на місце і відкриваєте малий прохід для того, щоб бджоли, з'ївши канді, зайшли в клеточку. Но матка не змогла вийти. Що далі ми робимо? Закриваємо. Ні в коєму разі не допомагаємо бджолам. Бджоли самі це все виїдають. Що далі? На слідуючий день приходимо і дивимося на реакцію бджіл на вашу матку, ту, що ви підклали. Тобто, яка має бути реакція? Пчоли, які зайшли в клеточку, вони мають її кормити. Тобто, вони мають підходити до неї мордочка в мордочку і хоботком вони мають її намагатись покормити. Якщо це происходить, значить, ви виламуєте больший відділ клеточки і даєте бджолам вибрати це канді. Якщо цього не происходить, а бджола хоче укусити матку, тобто згинається вдвоє, і їх декілька, і вони цю матку тероризують, там буде видно, що вони там клубляться, хочуть її вбити.
То тоді ясно, що ви десь пропустили маточник. Так що дивіться, не потрібно зривати маточники на другий день. Да? Тобто, якщо ви сьогодні поставили матку, отводок зробили, да? На другий день відкриваєте, там уже будуть маточники. Да? І їх можете обірвати, закрити. Тоді вам прийдеться і на слідуючий день це робити, і на третій день це робити, тому що всі лічинки в сім'ї, независимо, трутова лічинка, чи лічинка робочої бджоли, чи лічинка будучої матки, вони всі троє суток кормляться маточним молочком. Тобто, обірвавши на перші сутки всі маточники, вони заложать знову. Обірвавши на другі сутки маточники, вони заложать знову. Обірвавши на треті сутки маточники, вони заложать його знову, так як у них є лічинка, яка плаває в маточному молочці. Тому цього робити не потрібно. Що ви робите, так як я вам сказав раніше, поставили клеточку і троє суток туди не заглядаєте. Приходите туди аж на четверті сутки. Для чого? Для того, щоб сім'я для виводу матки, вона відтягує невелику кількість маточників, тобто 10-12 штук. І все, і вона їх вскармлює. І через 4 дня їх буде дуже гарно видно, вони будуть такі крупні, а не просто мисочка з лічинкою, а буде крупний маточник. От тоді ви їх всі обриваєте. І на четвертий день виламуєте малий відділ, як я казав. Запускаєте туди бджіл, щоб вони побачити реакцію на їхню реакцію на матку. Все, на п'ятий день ви приходите, дивитесь на цю реакцію. Якщо реакція доброжелательна, вони її вскармлюють, відкриваємо больший відділ і оставляємо ще на сутки. Тобто на шостий день приходимо і дивимося. Якщо канді вони з'їли, матку випустили, значить, ви просто піднімаєте сот, вона може не червить в перші сутки. Піднімаєте соти, всі чотири рамочки, і дивитесь, як вона ходить по вашій рамочці. І як бджоли всі вже коло неї світою ходять. Тобто вони вже її прийняли. Далі буде таке питання. Світу можете удалять, можете не удалять. Я не удаляю. Світа, яка з ним приїжджає. Тобто з маткою 5-6 бджіл приїжджає. Оце супроводження, я їх не убиваю. Можна їх убивати. Якщо хочете їх убивати, берете росиночку, збризкуєте для того, щоб крилля були мокрі у вашої матки, при відкритті, щоб вона у вас не взлетіла, бо матка молода, вона літуча. І тоді ви виганяєте тих бджіл, оставляєте, лишаєте одну матку. Ну, цього я не роблю. Так, ще одне дуже важливе. На шостий день, якщо ви прийшли, і вони не доїли чуть-чуть канді, да? Ще матку не випустили, не потрібно їм допомагати, не потрібно приоткривати кришечку, не потрібно то канді вибирати. Закриваєте до сьомого дня, вони повинні це зробити самі. Матки дуже літучі. Якщо ви чуть-чуть приоткрили, буде виход для матки, вона може просто взлетіти у вас в руках. Тому цього робити не потрібно. Ще є такий нюанс. Буває, що ви вже обірвали всі маточники і вашу матку прийняли. Ви дивитесь там на шостий-сьомий день, що дійсно матка ходить, все, сіє.
І приходячи через 3-4 дня, ви піднімаєте, матка є на місці, но є 2-3 свищевих маточника. Буває і таке. Що це происходит в сім'ї? Візуально ви матку не можете отличити, гарна вона чи погана, але бджоли можуть отличити матку гарну від поганої. Процес інкубації десь був трошечки нарушений, матка вийшла з якимось дефектом візуально, який ви не бачите, а бджоли бачать. Тобто малі там виділення феромонів, або ще якісь там негаразди з тої матки. Я не буду вам розповідати, що там може бути, але пчоли чують ці негаразди. Вони дають матці цей засіять і зразу же її міняють. Так що не переживайте, якщо ви підняли і у вас опять маточники свищеві, то це пчолам просто не сподобалась ваша матка, і вони її вирішили поміняти. Ну от, якось так ми підселяємо матки в отводок. Дякую, кому сподобалось.